Так, це там сценарій. Ага. Вот він. Так, вот мій офіс. Значить, це сюди. Вот. Так. Що ж там по відосу? Угу. Угу. Понятно. Вони потроху починають залітати, і нас уже 166. Треба буде набити планку вже 200. О! Так, це покладу в ящик. Привіт тобі, я тебе і не замітив навіть. Ха. А що ти тут забув? А, ти прийшов за партію нових відео? Ну тоді усаджуйся поудобніше, бери печеньки і молоко, а я тобі буду розказувати про два найцікавіших міфа Чікенгана. Ти точно поставив лайк і підписався? Підпишись, тому що я хочу набрати вже планку у 200 підписників. Ну, а поки я зайду у Chicken Gun Wiki і пошукаю там якісь цікавинки. Міф 6.13. Одного разу шестилітній хлопчик зайшов в Chicken Gun. Він не знав, що писати, тому написав просто 6.13. Він появився, порадувався, оглянувся, бо не знав цю гру. І він приготовився. Він пішов зразу строїти якийсь міні-домик, тому що він любив всяке маячню строїти. Ну і він почав строїти. Строїв він бистро і з любов'ю. Він дуже над ним ся старав. Даже він знав, що він не вміє строїти нормально, но він спробував. Поставив зеркало і квітку. А пізніше і двері. Но йому ся не сподобало, він поклав стекло.
Він це порадував. Пізніше він захотів пройтися по карті. Він оглянувся і пішов. Він вже довольний йшов, радувався, хотів пограти з друзями. Но одного разу до нього зайшов ігрок з іменем 613. Його це смутило. Він напудився, тому що він не знав, що тут може хтось ще грати. Йому не подобалося, що він лише з кимось одним грає. Він хотів пройтися по карті і знайти того ігрока. Пізніше він його знайшов. У нього був нік 613. То до нього вернувся і напав. Ох, ну це і стрьомна історія. Тут, звісно, пару мінусів, но так, я думаю, можна перейти до другої історії. Зараз розкажу. Грав собі одного разу ігрок. Він бажав всяке ламати. Він одного разу заспавнив панду і убив її. Постріляв в нього, постріляв і просто уничтожив. Йому щось піднадоїло, і він почав всяким майном займатися. То туди їхав, то сюди їхав, то щось він строїв. Коротше, проводив час із комфортом. Він інколи просто тренувався грати у дуелі. Но його вдруг телепортувало. Він захотів записати своє проходження, і він як хотів відкрити двері, на нього напала панда. Весь екран почервонів. Він поняв, що треба біжати, проходити паркур. Він проходив. І йому було дуже страшно, бо він не знав, що його чекає. Він відкрив двері, і він побачив панду. Панда йому сказав: "О, привіт, ти хочеш вийти звідси? Ти не зможеш вийти". І почався ерор. Він появився біля паркуру. Він зразу поняв, що треба пройти цей паркур. Він почав скакати по лужі, походу, крові. Потім заліз на палку, але не зміг. Він спочатку почав проходити це все.
Він пройшов, скокнув на бочку, обратно на кров, потім на блювотиню, на кров і почав скакати по м'ячам. Пізніше він став на панду, яка чогось іскрилася на один момент, і зайшов в портал. Ну, на поки це все. Ми розібрали усі міфи, які ми мали розібрати. Якщо ви хочете другу частину, то я вам зніму, якщо під цим відео набереться 3 лайки. Ну, а я поки буду йти із свого офісу, тому що я вже вам все те, що потрібно було, розказав. Усім удачі і пока-пока.